Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі, які стосуються кожного з нас. Це наші права та обов'язки. Подумайте, що ви любите робити найбільше? Гратися? Дивитися мультики? А чи знаєте ви, що це ваші права? Давайте пригадаємо ваші права. Перше право – це право на ім'я. Кожен із вас має своє унікальне ім'я, і це ваше право мати його. Ще одне право – це право на сім'ю. Кожен має право, щоб його любили, обіймали, піклувалися. Де ми отримуємо цю любов? Так, у нашій сім'ї. Право на гру та відпочинок. Кожен має право гратися з друзями, відпочивати після занять. Право на освіту. Ви маєте право навчатися у садочку онлайн, дізнаватися щось нове, вчитися. Дітки, погляньте на картинки. Пограємо в гру «Право чи обов'язок». Давайте поговоримо про іншу важливу річ, про обов'язки. Наші права тісно пов'язані з обов'язками. Якщо ми хочемо, щоб наші права дотримувалися, ми маємо і самі щось робити. Чи не так, дітки? Так, я буду називати ситуації, а ви будете казати, це право чи обов'язок. Діти граються на майданчику. Так, це право. Мама попросила прибрати іграшки. Так, це обов'язок. Діти їдять смачний обід. Так, це право. Допомогти мамі мити посуд. Так, це обов'язок. Ходити в дитячий садок або навчатися онлайн. Так, це право.
Складати свої речі у шафу.
Так, це обов'язок. Молодці, пограємо в творчу гру «Дерево обов'язків». Дітки, ми створимо наше спільне дерево обов'язків. Погляньте, намальоване дерево, а ми з вами розмістимо на ньому листочки. Листочки будуть ці з домашніх обов'язків. Дітки, наприклад, я допомагаю мамі поливати квіти. Ось один листочок ще. Так, я прибираю іграшки. Ще.
Я годую свого кота,
Старанно навчаюся.
допомагаю мамі мити посуд, доглядаю за рибками в акваріумі, прибираю у своїй кімнаті. Молодці, дітки! Погляньте, яке гарне у нас вийшло дерево обов'язків. Тепер ви знаєте, що у кожного з вас є не лише права, але й обов'язки. Адже тільки так ми можемо жити в злагоді, допомагаючи один одному. Ви сьогодні молодці, ви дуже добре попрацювали і показали, що ви справжні помічники. Пам'ятайте, що ваші права та обов'язки – це дві сторони однієї медалі. До зустрічі!